Не все буде в шоколаді наступні 20 років. В НАТО заявили, що потрібно готуватися до війни з Російською Федерацією. Глава військового комітету НАТО похвалив шведську владу, яка попередила своїх громадян про необхідність підготовки до війни. Країнам-членам НАТО не слід розраховувати на те, що вони продовжать жити в мирі, їм потрібно готуватися до війни з Росією, яка сильно торкнеться цивільних. Таку думку висловив глава військового комітету НАТО, нідерландський адмірал Роб Бауер в бесіді з журналістами.
The realization that not everything is plannable, not everything is going to be honky-dory in the next 20 years.
Усвідомлення того, що не все можна спланувати, не все обов'язково буде стабільно наступні 20 років.
I'm not saying it is going wrong tomorrow, but we have to realize it's not a given that we are in peace.
Я не кажу, що все піде шкереберть завтра. Але ми маємо усвідомити, що не факт, що ми живемо в мирі.
And that's why we have the plans. That's why we are preparing for a conflict with Russia and the terror groups, if it comes to it, if they attack us.
І тому ми готуємося до конфлікту з Росією та терористичними групами. Якщо вони прийдуть, вони нападають на нас. Ми не захищені від жодних конфліктів.
We're not seeking any conflict.
Він зауважив, що це питання набагато ширше. Йдеться про підготовку промислової бази, а також людей, які повинні розуміти, що вони відіграють певну роль. Він згадав і похвалив владу Швеції, яка попередила громадян, що потрібно готуватися до війни. З цього треба починати, з усвідомлення, що не все можна спланувати і не все буде в шоколаді наступні 20 років, сказав військовий. Раніше Роб Бауер заявляв, що в минулому уряди та компанії НАТО жили в епоху, коли все було в достатку, передбачувано, контрольовано та зосереджено на ефективності. Однак зараз наближається зовсім інша епоха, коли все може статися у будь-який час, включаючи початок війни. Нагадаємо, останнім часом у інформаційному просторі багато обговорюють про можливу війну Росії із НАТО. Поштовхом до цього стала стаття Білд, яка нібито отримала секретні документи Бундесверу про імовірний конфлікт Оборонного союзу та Російської Федерації.